Сейчас будет работать. Сейчас еще один укольчик ему сделаем. Так.
Готові?
Да. Ще. Не бачу я іскри. Все, виключай.
Вперед! А тепер різко назад.
Так, тоді що? Задача завести двигуна, провірити його роботу, послухати, як він працює, також провірити зчеплення, КПП і спробувати автомобіль зрушити з місця, хоча б на якихось пів метра чи на метр. Поїхали, все по порядку. Так, що, ставимо акумулятор і пробуємо закачати бензин, правильно?
Ну да.
Тобто будемо той бензин, що в баку.
Да, поки будемо пробувати. Ну, якщо він закачався, конечно.
Ну, буде закачуватися. 10 год у нас він стоїть. Будемо перший запуск зараз делать. Но двигатель зроблений. Пройшов десь тисяч 8, да, кажете, після ремонту.
Да, десь так. 7-8.
7-8. Тут зараз вода є, так?
Так.
Так, вода є, все. Бензонасосом пробуємо. Ну, наверное, надо подачу скинуть. Бо иначе не йде.
Ну, прокрутим.
Думаєте, ну давайте, може попав кулачок, да?
Да. Я думаю, так.
Давайте тоді прокрутимо. Ставимо акумулятор. Ставимо акумулятор.
Там же на 13, по-моєму, да? Все я.
Клеммы.
Да.
Клеммы, да, должны быть 13. Сейчас я гляну. Опа-на! Елки-палки. Так, а масло проверить. Масло. Трохи більше даже уровня.
І ще й масло світле, да?
Світло, ну таке, ух. Знаєте, ух. З тих годов. Масло, даже тряпка есть. Так, а що ж з бензином? Тоді провернуть, да? Попробуем.
Давайте.
А що там у нас ключ есть?
Да.
А ну. Сейчас попробуй. Трохи незручно. О! Да, 91 тисяча. Показує. Тут нейтралка. Сцепление работает. Тормоз. То вы знаете, должны тормоза быть.
Ну вони туговаті були, такі дубовенькі, дубовенькі.
Ну, дубовый, потому что видно уже ж ця жидкость, що включає зажигання. Не знаю, нічого не світиться вроде. Не хоче. Не хоче. Давайте тоді, знаєте що? Отверткой попробуємо перемкнути.
А, это стартер, да?
Напряму, да. Може, щось з замком, а може.
Да, може.
Ну, акумулятор заряджений.
Сейчас я гляну, тут була.
Да ось отвертка ж є.
То і піде, да?
Ну, думаю, що піде. Зараз будемо розбиратися.
Тільки зажигання ж треба буде включити.
Та ні, не обов'язково. Ми ж не заводить, нам крутнуть.
Ага. Так можна і за крильчатку було трохи його попробувати. Чи ні?
Ні. За крильчатку одервеш крильчатку.
Ага.
Так крутиш. Втягує ще не срабатуєш. Або я щось не то нажимаю. Не туди клацаю. Бачите, крутнув, акумулятором у нас проблеми немає.
Да. Да, крутнуло.
Бензин іде, продули. І я навіть напився. Значить, бензонасос або клапанці пересохли. Ну я може підтягне вже? Він уже аж тут цей бензин. То буває таке, знаєте, довго стоїть, не качає.
Ага.
Береш прямо в бензонасос, ну якось так шланчиком пролить бензин туди. А тоді клапанці якби розкисають і починає качати. А так він сухий і не може закачати. Тобто треба щось з бензонасосом придумати.
Ну, на кулачок він попав, да, вроде?
Да, він качає, ну, мембранка двигається. Я знімав патрубок, і воно чутно як прям.
Двигається. Тоді що, може в бутилочку бензину набрати і через шланг будемо заливати і про.
А там шланг влізе він якось.
Ну, я прям шланга ось роз'єднаю. Ось воно тут хорошо роз'єднується. І прямо туди в шланг буду проливати.
Ага. Ну, тут
По чуть-чуть капки. Щоб розмочити сам
пролити, он даже, по-моєму, даже шприц є.
бензонасос. О, ну шприц є, це вообще прекрасно.
А, ну він щось тут трохи. Сейчас.
Давайте тоді шприц. І зараз шприцем. Чи
А, да, ось що.
є, да?
Да.
Все, сейчас размочим бензонасос, бо снимать не хочется. Система запуска. Так, и прямо туда шприцем. Без укола не хоче работать. О! Уже чувствую прям в карбюраторе чутно, як булькає. Сейчас будет работать. Сейчас еще один укольчик ему сделаем. Так. Сейчас клапана расшевелим и заработает. Бензонасосик. С баку вроде не хоче тянуть. Похоже, с баку не хоче тянуть. Так прокачую, ну, через шприц пропускає він.
Угу.
Ну, видно, клапана все-таки. Все-таки ремонт ему нужен. Сейчас заправлю. Так що зараз відкручую кришку, хочу туди ще шприцом дати бензинчика. І будемо пробувати запускати його. Цього дракона.
Там на 10, да?
На 10, да. У нас сейчас мы включаем зажигание. Ну, включив. Ох, та дивіться, стартер заробив. Подсос. Ви ж чули, стартер заробив?
Да.
Ёлки-палки. То есть замок зажигания. Ну, я не знаю. З Богом?
Пока нічого. Іскра може? Може, іскри немає.
Може і таке.
Там же ж кулачок. Ну, зараз ще третій раз пробую. Бензин ми туди ж вже в карбюратор линули. Так, зажигание выключаем, проверяем искру. Проверяем искру. Бензин у нас точно есть. Він закачаний, ми туди все шприца даже брили.
Ну да.
Тепер що? Проверим искру. Возможно, що в трамблері кулачок несправний. Фільтр тут, конечно, ну, дуже поганий.
А?
Рідко мінявся. Так. На ту сторону. Тут десь зажигание. То есть тут наждачка есть, отверточка.
Так, свеча с ключ.
Ключ свічний.
Да.
Все, тоді зараз викрутимо свічку, да? Сразу трамблер давайте глянемо, мабуть. Так, ну що, хлопці. Кришку трамблера зняв. Тут вона як нова, тільки трошки її протерти треба. А кулачок, скоріш за все, попробував на розмикання, іскри нема при включеному запаленні. Отверточкою потрикав, іскра є. Тобто питання приходить, тут проводок трошки не очень, но нічого. Зараз буду чистити контакти і перепровіримо ще раз. Дасть Бог, заработає. Техніка. Москвич 82 року. Москвич 412 ІЕ. Да, викрутили свічку. Чи десь сюди отак. Давайте.
Готові?
Да. Ще. Не бачу я іскри. Давай виключай. <laughs> Іскри немає, а мотор завівся. Не поняв. Хто таке бачив?
Це ж совєтська техніка.
<laughs> На трьох свічках. Ну, іскри реально немає. Ну, я не бачу, по крайней мере.
Ну, може, там на четвертому нема троїть. Буде троїти.
Ставимо цю свічку на місце і пробуємо ще раз.
Ну да.
О.
Побачите, якщо троїть, будемо свічки міняти.
Ну, блін, уже завівся.
Ну все, заводиться зараз.
Уже завівся. Вот вам і все. Бачите, контакти перечистив. Щоб ще бензин закачав насос, вообще хорошо було. Та елки незручно так. Рукою попаду чи ні.
Так, наживилось, наче. От это вже. Це вже зовсім по-іншому все. Зараз. Затягнемо. Так. Опа, есть. Як ви думаєте, може ще бензину туди льопнуть, чи поки не надо?
Можна поки і не надо.
Ну давайте, дядько Андрій. З Богом!
Готові?
Так. Давление що там? Давление де? Ай, паучки. Де воно, де воно, де давление?
Все.
На нулю стоїть щось. Або немає питання.
Я думаю, що питання нема.
Робить чітко вообще. А, це в пауків. В паутині. Отлично вообще. І бензин почав качати, мабуть, бачите, не глохне.
Ну да, робить.
Робить.
Не димить нічого.
Не димить, да. Надо затягувати. Я думаю, можна глушити. А ну глушить.
Не, робить чітко вообще. І тихенько, нічого не стукає, не сапунить. Отут треба буде хомута зажати. Ну, блин, шланг ж просто засунув.
Ну да.
Ну, бачите, почав качати, то, що я вам казав. Ми його розмочимо, він заработає. Бензонасос почав качати бензин. Кришечку відкриваєш, ніякого не сапунить нічого взагалі. От, по давленню не знаю, щось. Можливо, десь подивитися проводочок на датчик.
Чи проводочок, чи тут просто вообще від цієї торпеди, можливо, десь.
Угу.
Ну, від приборки.
Нема контактів, може і контактів, да, десь нема?
Да, від приборки, може, десь.
Ага, да. Выхлоп трубы тоже вообще классный. Ну, 10 год простой. Песня, да?
Раритет такий.
Раритет конкретно, да. Тут вроде вода стоит пока, все нормально. Ну, не знаю, тут, наверное, термостат чи що. Стоїть, чи. Бо, ну, я не бачу, що циркуляція якась іде. По помпі вроде нормально, нічого не тече, не капає, сухо. Кулачка почистили, завівся. Робить всі 4 циліндри. По звуку я не знаю, чи передасть мікрофон, але дуже тихо робить, гарно. Так, а от давлення ми не можемо побачити. А чому? Чому? Зараз перевіримо датчик. Двері все огонь. Тут все огонь. Блін, пауки, конечно, трохи. Чехли, получается, да, тут у вас?
Да, це чехли, сидіння рідні.
Сидіння рідне, вони, дивлюсь, хороші, тільки помиті трохи.
Да, трошки помити, а так.
А так класно.
Не затерти, не порвані, не пропалені.
Ну, чехли свою роботу зробили. Роблять. Так, тут у нас що? Зараз ще подивимося, може, по датчику, да, щось спробуємо зробити. Хоч я просто дивлюсь, що під торпедою там провода висять, може, десь відключені.
Може бути.
Потолок. Потолок як новий. Трошечки підчистить. Там, де руками брались, і все, як новий. Так, тут у нас теж, да, все чітко. Порожики. Машина в рідній фарбі, так?
Да. 82 року в рідній фарбі.
Блін, трохи незручно дивитися, звісно. Но я дивлюсь, що тут все добре. Я дивлюсь, що тут все вообще чітко.
Так, по датчику масла ще глянемо. Так, все закривайте. Ой, раз є можливість.
Ну, загляньте, да.
Ого, отлично. Он маленька тільки латочка. Блин, живий, вообще живий, честно скажу. Сейчас ще ту сторону гляну.
Він з самого початку обробляв його нігрол з парафіном.
Тут. Ага. Тут все чітко. Сейчас ще ту сторону гляну. Нігрол з парафіном?
Да.
Це днище оброблено?
В пороги, карти, дніще, все-все-все заливалось нігрол з парафіном.
Ага. З парафіном.
Под давлением.
Угу.
Да.
Ну тут уже трошки есть. Пороги.
Машини ще
Пороги.
сусід. Це з моєї.
Вот тут трошки есть дырка.
Добре.
Резина. Резина. Ще подкрылки стоять. Класс. Класс, конечно. Так, датчик масла у нас підключений. Зарядка робить, а датчик не робить. Провіряємо по коробці. Йоли-пали.
Ні. На наручнику. Задні колеса заблоковані.
Та ні. Ні, не на ручнику, то видно тормозне коло.
Відклинило.
Може бути.
Глушим. Так, ну дивіться, сцеплення працює, передача включається чітко, але не їде, да?
Ззаді, мені кажеться, ззаді барабанні колодки, воно там.
Прикипіло. Ну, вообще, да, не прокручувалось?
Ні, ви це воно видно, що воно як копане.
Ну, так стоїть. Значить, тоді колодки, да. А як його витягнути? О! Все, стоп. Хорош пока, качать колесо надо. Все, глушить. Прокрутилося колесо.
Сорвалось, да?
Да, його надо накачать.
А це ні.
Це теж шаталось, це теж дергалось.
А те ні, да? Дергалось.
Та це дергалось.
Воно хоч чуть прокрутилось.
Ні, воно не прокрутилось, воно таке дергало.
Ну, воно должно сорвати його.
Ну, оце точно, точно прокрутилось.
Воно дергало.
Ну, треба вкачнуть, конечно, було.
Ну я чув. Ні.
Включайте, зараз попробуємо підкачати колесо. Якщо він робить, да? Є?
Включив.
Так, пробуємо. Щось качає. А ну давайте.
Що?
Гребе?
Прокрутилось? Да.
Пошли, передок заклинивши.
Прокрутилось.
Ну, значить, хорошо. А ну ще пробуй. Давай. Темнота, друг молодежи.
Давайте пробуйте вперед, назад.
Хорошо.
А знаєте, чого він не їде? Це колесо в ямі.
Він зараз поїде.
Да, зараз поїде. Вон, бачите, воно в ямі.
Ну да. Ось лопата є.
Там просто пісок. Він зараз виїде. Воно в ямі.
І історію треба запечатлити, щоб пальці просто не видно. Зараз назад пробуй, да?
Ну, трохи там, пів метра дайте, метр може.
Якщо поїде.
Да, бо там ворота. Вперед! А тепер різко назад. І ще. Оп.
Ура!
Все, стоїм. Єсть, виїхав.
Ура!
Бачите, там яма.
Все, все, поїхали. Ну от, ви бачите. А ви казали, не виїде. Виїде.